Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні буде реакція чи то розмова, ну, побачите самі. Отже, перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар по цій темі, яку я сьогодні вирішив підняти. Отже, сьогодні буде реакція на трек від YouTube каналу Дика гравітація, два кольори е, Дмитра Павличка. І я, ви бачили, що я написав Артем Пивоваров «Чому не ти?». А чому не ти, розберемось трохи далі, давайте ж послухаємо трек. Початок такий важкуватий, але все ж таки мелодійний. А, і я хочу ще нагадати, що це трек створений ШІ. І, ну от, приходиться розбирати і такі треки. Ну, чому приходиться? Це класний трек, який мені дуже подобається. І тому я вирішив його порівняти з Артемом.
Малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мені подобається, як зроблено перший куплет, е, в такому лише гітари грають, так, і е, подобається, як зроблений приспів, тому що він емоційно відрізняється і, ну, такий насичено емоційний, як на мене. Е, програш, який між е, приспівом та зараз куплетом коротенький, але він е, по-своєму гарний, і все це, ну, робить цей трек е, привабливим, як на мене.
Водило в безвісті життя,
Тут же добавились барабани.
та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори, Червоне то любов, а чорне то журба.
І зверніть увагу на соло. Воно таке ненав'язливе, але технічно класно зроблено і технічне. Тобто, якби це грав справжній гітарист, то, ну, то круто. Тобто, воно, воно не виділяється так, щоб аж сказати, ну, вау, там, да, або якийсь акцент на ньому великий. Але ж в такому стилі а, повинно бути соло. Ось воно є і воно гарне.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
І тепер про що я хочу поговорити і чому а, написав в прев'юшці, що Артем Пивоваров, чому не ти? Тому що Артем, його трек е, з колою і «Ніч яка місячна», і трек з онукою, тобто він закрив от якби один проєкт «Твої вірші, мої ноти», відкрив новий проєкт «Інші вірші», е, е, як? Вірші інші, да? Е, і ну, я не розумію між ними різницю, тому що і там, і там беруться е, вірші українських поетів. Ну, можливо, в стилістиці, тому що він написав, що буде експериментувати зі стилем. Е, якщо взяти, ну, трек з онукою, то там ще, ну, в рамках стилю так, можливо, воно й нормально, можливо, там я не розумію цей стиль, чи як там такий закос під Prodigy, да? А, а з колою, ну, це взагалі, тобто, ну, як на мене, це провальний трек. І а, знаючи те, що Артем раніше грав у гурті Dance Dance Party Dance, і він любить рок-музику, то чому б не зробити ось такий в рок-жанрі якомусь, да, який йому ближче, неважливо, хай це буде хард, хай це буде хеві, хай це буде е, альтернатива, е, power metal, ну що він захоче. І це було б, мені здається, ну, для Артема непритаманно зараз, да, і було би круто. Е, по-друге, Ну, знову ж таки, будемо затрогу-, затрагувати цей трек з колою. Емоційно, вибачте, але цей трек з ШІ мені подобається більше. Емоційно він м- більш виражений. Хоча дивно це казати про ШІ, ну, про робота. А, він, мабуть, не знає емоцій і не може їх робити, але я їх відчуваю. І, м, можливо, це зі мною так перекликається, але от ніч яка місячна, ну, взагалі, просто от е, пройшло мимо мене, не затронула жодної, жодної струни моєї душі, скажімо так, чи мого серця, не знаю. А, і хотілося б в новому проєкті все ж таки побачити щось таке важкеньке, ну і більш якісне. Тому що я полюбляю творчість Артема. Він, е, ну, вніс, як на мене, великий вклад в розвиток української е, музики е, своїм проєктом «Твої вірші, мої ноти». Це популяризувало е, українських поетів. Я про це не раз казав, за це йому не раз дякував. Ну, але коли це якісно, а коли це зроблено просто, просто аби зробити, чи там мати на цьому якісь гроші, чи якісь прибутки, не знаю. Ну, люди ж це відчувають. Я хочу подякувати е, YouTube каналу е, «Дика гравітація» за те, що вони роблять. До речі, закликаю вас е, теж перейти по лінку, який буде в описі внизу, підписатися на їх канал, тому що а, для тих, тим паче, хто любить рок-музику, у них всі а, вірші в такій рок-обробці, і це круто. Е, здається, я не робив огляд е, на треки з їхнього каналу, хоча, хоча цей канал потрапляє в моє поле зору вже не перше. Дякую, хочу подякувати знову ж таки каналу, хочу подякувати вам за те, що дивились. Закликаю вас до дискусії. А, ви скажіть і ви свою думку, що ви думаєте про, про такі а, вірші від ШІ, да, або треки від ШІ, і про що, і що ви думаєте про те, що робить а, останнім часом Артем Пивоваров. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!
Чорне то журба.